Євангеліє від Матвія, двадцять сьомий розділ, описує кульмінаційні події у житті Ісуса Христа: Його суд, страждання, смерть на хресті та поховання. Це одна з найважливіших частин Нового Завіту, оскільки вона пояснює сенс і значення Христової жертви для спасіння людей. Ось пояснення основних подій цього розділу. Перше. Суд перед Понтієм Пилатом, вірші один два. Ісус, після того, як був зраджений Іудою і заарештований, постає перед римським правителем Понтієм Пилатом. Релігійні лідери юдеїв звинувачують Ісуса в богохульстві та намагаються переконати Пилата, що Ісус заслуговує на смертну кару. Проте Пилат не знаходить у ньому провини, оскільки Ісус не чинив злочинів проти римської влади. Навчання. Це нагадує, що Ісус не зробив жодних злочинів, і Його смерть була добровільною жертвою заради спасіння людства, а не результатом якихось людських злочинів. Друге покаяння Іуди та його смерть, вірші три десять. Іуда, зрадивши Ісуса за тридцять срібняків, відчуває каяття, побачивши, що Ісуса засуджують. Він намагається повернути гроші первосвященникам, але вони відмовляються їх прийняти. Іуда, відчуваючи безвихідь, йде і вчиняє самогубство. Навчання. Іуда кається в своїй зраді, але замість того, щоб звернутися до Бога за прощенням, він вибирає смерть. Це показує, що навіть у найгірші моменти ми маємо звертатися до Бога за прощенням, а не шукати шляхів для втечі від своїх гріхів. Третій суд над Ісусом, вірші одинадцять двадцять шість. Пилат допитує Ісуса, але не знаходить в ньому провини. Він хоче відпустити Ісуса, але під тиском натовпу, який вимагає страти, він змушений винести йому смертний вирок і віддати на розп'яття. Навчання. Пилат намагається уникнути відповідальності, але врешті-решт дозволяє натовпу прийняти рішення. Це показує, як людська слабкість і страх можуть впливати на важливі рішення. Водночас це підкреслює, що Ісус добровільно прийняв свій вирок і смерть заради людей. Четверте знущання Ісуса, вірші двадцять сім тридцять один. Ісуса знущають римські солдати. Вони кладуть на нього червону хламиду, терновий вінок і б'ють його, висміюючи як царя. Це частина його страждань і принижень. Навчання. Ісус не тільки фізично страждає, але й переживає глибоке приниження. Це демонструє глибину його жертви заради людства. Він віддає себе на знущання і смерть, аби виконати волю Бога і спасти людей. П'ятий. Похід на Голгофу і розп'яття, вірші тридцять два сорок чотири. Ісуса змушують нести хрест до місця страти – Голгофи. По дорозі зустрічають Симона з Киринеї, який допомагає нести хрест. На Голгофі Ісуса розпинають між двома злочинцями. Під час розп'яття його висміюють, говорять, що якщо він цар, то нехай зійде з хреста. Навчання. Ісус не зійшов з хреста, хоча мав таку можливість, показуючи свою готовність виконати волю Бога до кінця.
Це демонструє його абсолютну відданість місії спасіння людства, навіть через страждання. Шосте. Смерть Ісуса, вірші сорок п'ять п'ятдесят. Коли Ісус помирає, настає темрява, землетрус, і завіса в храмі розривається. Це символізує те, що через смерть Ісуса відкривається новий шлях до Бога для всіх людей, а не лише для євреїв. Навчання. Смерть Ісуса є моментом великої перемоги, адже через Його страждання і смерть стало можливим відновлення стосунків людей з Богом. Завіса в храмі, що розривається, показує, що тепер кожен може звертатися до Бога без посередників. Сьоме. Поховання Ісуса. Вірші п'ятдесят сім шістдесят один. Ісус помер, і його тіло забирає Йосип з Ариматеї, який кладе його в новий гроб. Це показує, що навіть після смерті Ісуса були люди, які визнали Його за праведного. Навчання, поховання Ісуса підтверджує Його реальну смерть. Однак це також знак того, що Його смерть не є кінцем. Вже в наступному розділі ми дізнаємося про Його воскресіння, що є основою християнської віри. Восьма. Охорона гробу. Вірші шістдесят два шістдесят шість. Первосвященники і фарисеї ставлять охорону біля гробу, побоюючись, що учні Ісуса можуть вкрасти тіло і заявити про Його воскресіння. Навчання. Це підкреслює важливість воскресіння Ісуса, яке буде найвеличнішою подією, яка змінила історію людства. Всі ці заходи для запобігання воскресінню лише підсилюють вірогідність того, що Ісус насправді воскрес і що Він є Месія. Загальний підсумок. двадцять сім розділ Євангелія від Матвія описує найважливіші події страстей Ісуса. Його зраду, арешт, суд, страждання, смерть і поховання. Це показує його добровільну жертву заради людства. Ісус прийняв смерть на хресті, аби виконати Божий план спасіння, і цим Він відкрив шлях до вічного життя для всіх віруючих. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, описує події, що відбуваються після смерті Ісуса, зокрема Його воскресіння, явлення учням та дорученням, яке Він дає їм перед Вознесінням. Це кульмінація всього Євангелія, яка підтверджує божественність Ісуса та Його місію спасіння. Ось основні моменти цього розділу. Перше. Воскресіння Ісуса, вірші один десять. У перший день тижня після суботи жінки, серед яких була Марія Магдалина та інша Марія, йдуть до гробу Ісуса, щоб намастити Його тіло. Коли вони прибувають, то бачать, що камінь, який закривав вхід до гробу, відвалений, і всередині немає тіла Ісуса.
Ангел, що сидить на камені, говорить жінкам, що Ісус воскрес, як Він і обіцяв. Він наказує їм йти і повідомити учнів, що Ісус іде перед ними в Галилею. Коли жінки йдуть, Ісус з'являється їм і вітає їх. Вони падають до Його ніг і поклоняються. Ісус також каже їм не боятися і йти повідомити учням про Його воскресіння. Навчання, Воскресіння Ісуса – це основа християнської віри, бо без воскресіння немає спасіння. Його перемога над смертю є доказом того, що Він є Месія, який виконав своє обіцяння і переміг гріх і смерть. Друга спроба обману, вірші одинадцять п'ятнадцять. Коли жінки йшли, деякі з охоронців, що були біля гробу, пішли до первосвященників і повідомили, що сталося. Релігійні лідери вирішили дати їм великі гроші і поширити чутки, що учні Ісуса вкрали Його тіло, коли охоронці спали. Цю брехню поширюють серед людей, і вона стала популярною в деяких колах, хоча насправді було неможливо, щоб охоронці заснули, бо їх повинні були охороняти гробницю. Навчання. Це показує, як деякі люди намагаються приховати правду або перекручувати факти, навіть коли очевидні свідчення про чудо. Воскресіння Ісуса є незаперечним свідченням Його божественності, і навіть найбільші зусилля заперечити це не могли змінити істину. Третє велике доручення, вірші шістнадцять двадцять, Ісус з'являється учням на горі в Галилеї. Він дає їм велике доручення. «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчайте їх зберігати все, що я вам заповів». Він обіцяє бути з ними аж до кінця віку, що є великою втіхою для учнів, які тепер розуміють, що місія поширення Євангелій і спасіння народів покладається на них. Навчання, велике доручення, яке Ісус дає своїм учням, є основою християнської місіонерської діяльності. Це заклик до поширення віри, навчання всіх народів і звіщення про спасіння через Ісуса Христа. Він обіцяє, що буде з нами, даючи сили для виконання цієї місії. Загальний підсумок, розділ двадцять восьмий, підсумовує важливі моменти Євангелія від Матвія. Це воскресіння Ісуса, яке є центром християнської віри, підтвердження Його божественної місії і обіцянка бути з учнями завжди. Крім того, Ісус дає велике доручення своїм послідовникам нести Євангелію всім народам, хрестити їх і навчати їх Божого Слова. Цей розділ також наголошує на важливості істини і правди у світлі Воскресіння, а також на місії кожного християнина, яка полягає в тому, щоб бути свідками Ісуса і поширювати Його навчання серед усіх народів.